Всім привіт! Сьогодні запишемо такий маленький блог на рахунок терпіння. Я скажу коротко, не терпіть. Не терпіть, тому що воно цього не вартує. Я розумію, що так нас виховували. Перше терпи виховательці, потім терпи вчительці, потім начальнику, а потім жінці, а потім тещі. Так людина все життя і проживає. Спілкувався я з чоловіком, ну, приблизно дві години, таким, таким, таким трошки старшим дядьком. Я йому кажу: Вася, дивися, ми з тобою поговорили вже, кажу, дві години. Я вже знаю все. Про твою дочку, про твою жінку, про твого швагра, про твою тьощу, про любовника твого і твоєї жінки одного, а потім другого. Але я нічого не знаю про тебе. А чому так відбувається? Тому що нам завжди розказувало, що є хтось від нас мудріший, кращий, талановитіший. І не кажу, що всі, але багато з нас мають якесь таке навчання, виховання, типу як прислуга. І тим більше боляче бачити, боляче усвідомлювати, як скажемо, сімдесятирічні дядьки, сімдесятирічні, ще раз повторю, дядьки, от, розказують. І просто на це все якось такого без жалю, без болю тяжко дивитися. О, дивіться відео на підтвердження моїх слів.
На фирме дед работает, ему семьдесят два года. Прикинь, семьдесят два года, и он каждый день работает на демонтажах. И вот видно, что ему тяжело, но он все равно работает. Мы сегодня спросили у него, ну почему вы работаете? Почему вы не сидите там дома возле телевизора, не пьете кофе, не читаете газету, ну, вот, не наслаждаетесь жизнью, там не отдыхаете уже в своем-то возрасте? Знаете, что он ответил? Он говорит, я не хочу находиться целый день дома со своей женой. Прикиньте. И я смотрю на него и думаю, блин, бедный чувак, лет сорок-пятьдесят назад женился, прикинь. И не может дома находиться со своей женой. Это ж, прикинь, сколько лет он страдает. Блин, аж жалко деда стало. Прикинь, вот насколько важно, да, вот жениться правильно, да, чтоб потом в семьдесят лет вот не работать, короче, а сидеть дома можно было, да, и наслаждаться там остатками своей жизни. Так что не спешите жениться и делайте правильный выбор.
І наостанок я вам скажу тільки одне. Бажаю кожному з вас в своєму житті робити лише правильні рішення. Всім добра і хорошого настрою.